Вітаю! Ви на каналі Українська YouTube кухня. Мене звуть Григорій Горобій, і я, власне, є автором даного каналу і займаюся супроводом експертів у YouTube, а також упаковую проекти під ключ для експертів, якщо вони хочуть створити свої пропозиції саме для бізнесу. Сьогодні я хотів би приділити час тому, щоб розказати про свій досвід взаємодії з одним із, на мій погляд, успішніших турагентів в Харкові, це Тетяна Плахова. Ми почали з нею співпрацювати у січні місяці, і нам за доволі швидкий проміжок часу вдалося вже записати п'ять відео, тобто відзняти повноцінно, приїхати, от як ми зараз знаходимося на студії, в локації. Ми приїхали, відзняли п'ять відео одним днем, і потім додатково, оскільки Таня є а, дуже класним турагентом, у неї є велика кількість відосів та фотографій з різних куточків світу, і відповідно ми іще одну із рубрик, яку запустили на її YouTube каналі, створили огляди готелів. Це не новинка для туристичного бізнесу, проте важливо, що людина зацікавлена в своїй діяльності, в розвитку своєї діяльності, і вона прийняла певне рішення, що вона працюватиме над своїм YouTube каналом на постійній основі. Відповідно, оскільки це людина бізнесу, у неї немає часу для того, щоб кожного дня по відосику там десь записувати, або писати вдома, або, ну не знаю, займатися якоюсь незрозумілою е, діяльністю, яка імітує е, результати. Відповідно, Таня прийняла рішення, зняла студію, ми приїхали, все відзняли, шикарно, п'ять відео зробили. Далі ми зрозуміли, що потрібно зробити опитування серед її підписників в Інстаграм, і відповідно, що правильно, ми, провівши опитування, зрозуміли, що найцікавішою темою для більшості людей, як не дивно, є саме огляди готелів. Власне, почали їх створювати. Перший е, млинець був комом, але то не страшно, тому що Таня дуже чітко розуміє, що варто експериментувати, варто дозволити собі бути е, певною мірою дослідником. Якщо ви в режимі дослідника, ви можете робити що завгодно. При цьому результати, які ви будете досягати, можуть бути дивовижно яскравими, а можуть бути і не дуже. Але при цьому важливо собі дозволити помилятися, тому що помилки створюють досвід, і важливо просто переоцінити даний досвід, зробити його аналіз і прийняти відповідні рішення. Тож, якщо ви плануєте розвивати свій бізнес бодай в якомусь напрямку, чи то YouTube, чи то просто хочете, ну, займаєтеся, наприклад, якимись практиками або а, створюєте якісь послуги для фізичних осіб, можливо, вам варто вже трошки на новий рівень, можливо, ви вже вперлися в певну стелю і хочете більшого. Тоді, відповідно, треба дозволити собі більше, треба дозволити собі більше експериментів, треба дозволити собі на певний проміжок часу більше помилок, бо без них нікуди.
Треба дозволити собі певний експериментаж проводити і взаємодіяти з новими людьми, щоб наш мозок запустив нові взаємозв'язки, відбувалися нові якісь речі у вашому просторі, і вони неодмінно приведуть вас до нового результату. Тому, якщо ви десь якимось чином працюєте у своїй діяльності, вже до всього звикли, вже щось автоматизовано і на дев'яносто відсотків кожного дня виконуєте одні й ті самі дії, і при тому ці дії не приводять вас до більших результатів, але вам їх хочеться, приділіть увагу саме тому, щоб зробити більше, щоб зробити по-новому, щоб зробити інакше. Якщо вам це буде під силу, якщо ви на це просто зважитеся, вам абсолютно спокійно почнуть потрапляти нові люди а, до вашого оточення. Як у нас було з Танею? Я продумав, а, яка власне концепція може бути для туристичного агенту. У турагентів може бути інстаграм-аккаунт з великою кількістю підписників. Це круто, це своя клієнтська база, це свій фан-клуб. І це своє брендування, свій бренд, своя якась уже історія з іміджем. Тим паче, якщо людина в цій діяльності вже більше десяти, а то і більше років. Відповідно, ми з нею познайомилися, я знайшов її сторінку, і я зробив те, що робить більшість експертів на початку ведення своєї сторінки в Інстаграм – розсилку. Здавалося б, це інструмент, який всіх уже дістав, просто в печінках сидить, але насправді варто правильно робити розсилку. Якщо ви хочете дати якусь нову цінність новій людині, ви можете створити дещо незвичайне для неї. Зайдіть на її сторінку, пройдіться, як ви, може, будете досліджувати тіло жінки під час першого інтиму. І, відповідно, під час цього дослідження ви маєте зрозуміти, а що ж їй подобається, а що ж їй цікавить, а що навпаки тримається на відстані і не варто цьому приділяти увагу. Якщо ви зможете зробити такий аналіз, то, відповідно, зробити той самий поцілунок, який буде збуджувати емоції, можна дуже класно і дуже приємно. Варто тільки зрозуміти, на чому робити акценти. Відповідно, я побачив, що може бути цікавій даній жінці. Звичайно, я не впевнений, але ж пам'ятаєте, я експериментую. Тому я легко продумав, а що мені могло б знадобитися в даній ситуації. Я прописав стратегію для того, щоб можна було вивести YouTube канал на монетизацію спеціально для експерта, у якого вже більше десяти тисяч підписників в Instagram. Відповідно, я написав свої думки Тані, Таня відреагувала, ми з нею провели онлайн-зустріч і, власне, оскільки Таня є людиною дії, в той же день прийняли рішення про співпрацю.
Звичайно, далі відбуваються технічні нюанси, без якого жодна справа не просувається вперед, але при цьому Таня легка на підйом, вона швидко приймає рішення, і ось цей зазор, який від думки до дії, у неї дуже маленький. І це неймовірно круто, адже саме це генерує швидкі результати. Відповідно, коли ми з нею почали співпрацювати, я дізнався, що в неї є класний фотограф Настя, яка займається тим, що робить для неї фото. У неї є донька, яка долучена до її діяльності, яка а, підтримує свою маму, а мама, звичайно, дає, приділяє свій час своїй доньці. А, ми легко зробили ребрендинг і створили новий логотип, познайомивши Таню а, з моєю вже командою, а, з моїми партнерами по бізнесу, з якими ми створюємо брендбуки, займаємося розвитком соцмереж, тому подібних речей. Якщо це вам цікаво, можете написати в Дірект, зможу також познайомити. А питання в чому? Що все це показує, що до людини, яка знаходиться в активному стані, в стані експериментатора, в стані творця, до неї примагнічуються люди, які можуть допомогти реалізувати найамбіційніші ідеї. Тому якщо ви думаєте з приводу того, а що ж мені зробити, щоб отримати той самий жаданий результат, або просто наче застряг у якійсь багнюці і хочеться чогось нового, хочеться інакше, тоді подумайте, а що ви робите по колу? Подумайте, до яких людей ви звикли звертатися і цілком можливо, що варто вже звернутися до когось іншого. Хай це буде не та людина, яка вам потрібна одразу, ви цього не можете знати, але почніть спілкуватися з іншими людьми. Сходіть на якісь кілька консультацій, на які б ви раніше не сходили. А пройдіть тим маршрутом, який ви не обирали уже кілька місяців або і більше. А купіть продукти, які собі не дозволяли. Все це називається контрінтуїтивна дія, тобто щось, що не входить в наші плани і в наші звички. Завдяки цьому ви запустите новий а, маршрут для вашого мозку, і він почне інакше оцінювати події в ланцюжку ваших щоденних подій. Таким чином ви зможете змінити свої результати в кращу сторону, ну або якщо будете робити вкрай не те, Всесвіт вам це покаже негативними наслідками. Відповідно, якщо ви задумуєтеся про ріст, задумуєтеся про зміни, я вам просто можу запропонувати стати тією людиною, з якою ви можете почати свій шлях. Я запрошую вас на бізнес-розбори, я їх зараз проводжу безкоштовно. Ми можемо з вами зустрітися, поспілкуватися і, обмінявшись думками, можливо, ви зрозумієте, в якому боці вам можна рухатися знову.
З іншого боку, я пропоную і YouTube супровід. Якщо для вас цікавий напрямок YouTube і ви бачите це відео, ви можете переглянути попереднє відео і зрозуміти, що я росту доволі швидко. Мої перші відео були записані в одному форматі, зараз відео записую уже в студії, бо в мене є чітка стратегія, як, що і навіщо потрібно реалізовувати. Звичайно, стратегія розробляється індивідуально під кожного ютубера, під кожного підприємця, під кожного експерта, але для того, щоб її створити, потрібно з чогось почати. Почніть з того, щоб написати мені в Телеграм, і ми з вами зустрінемось, обговоримо, і, можливо, тоді ви зможете інакше подивитися на звичну для вас діяльність і отримати кращі результати. З вами був Григорій Горобій і канал Українська YouTube кухня. Підписуйтеся і будьте в курсі подій разом з нами.